Була дуже хороша гра у виконанні обидвих команд, бойова гра. От, нам вдалося забити, Прикарпаттю не вдалося того зробити. Перший тайм, я взагалі рахую, був дуже непоганий е, в нашому виконанні. От, другий тайм трошки були предпосилки, щоб забити е, гол, але більше вже думали про утримання рахунку, бо потрібна була перемога, бо е, в тому турі програли. От і хотілося порадувати вболівальникам в наших вболівальників, і я дуже радий, що хлопці зробили все для того. Турнірна таблиця, перша і друга команда чи не тиснуло це на те, що матч був фактично центральним групі вибування цього вікенду. Ви знаєте, я не можу сказати, що тиснуло. Може, б воно б тиснуло коли, коли б ми в першій групі були, розумієте, де за вихід борються. Зараз знаєте, ну дві непогані команди грали. Прикарпаття дуже чудова команда, бо вона мені подобається, вона опасна, вона сильна, хороші гравці. От. Але щоб так тиснуло, то ні, не можу сказати такого. Навесні вашій команді вдалося добути лише другу перемогу, і фактично ви утримуєтесь в, лідери, в лідерах за рахунок осіннього бажу очок. Чому так? Ну тому що багато ігор в нас було, коли ми вигравали 1-0 і десь, і десь не, не могли втримати результат. От. Я рахую не по ділу, програли по діллю. От. Тобто, от Команди трохи такі, знаєте, такі... Навіть міцності не вистачає, трошки ми не можемо тримати удар сьогодні, але є моменти, коли в нас 1-0 ведемо, і не можемо зробити другий гол. Хоча, хоча моменти є в нас нас для того. От, от в цьому плані треба працювати і міцніше становитися до завершення сезону, кілька торів, буквально. Чи як там підсумки будуть пізніше підбивати, чи задоволені ви цим сезоном для команди? Ну, я рахую, знаєте, ми трошки в таких умовах знаходимося, як не знаходиться не одна команда. Ми, ми все граємо на виїзді, всі ігри. Ми хочемо грати вдома, і від того ми теж страдаємо, бо багато їздимо, багато ну знаєте, що такі? і рідні стіни допомагають. От, от В тому плані, якби ми грали вдома, і хочеться, щоб на наших трибунах в Сумах був наш, наш вболівальник. От, ми сьогодні і сумчанами і наші рідні. Дні, ніколаївцям, нашим болівальникам, ми всім е, переживаємо за те, щоб люди дивилися нас в себе, а не по телевізору чи в трансляціях. Розумієте, дуже хочеться грати вдома.